Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Німеччини виділив фінансування на постачання 30 наземних безекіпажних платформ GEREON RCS для Збройних сил України. Про це повідомив аналітик German Aid to Ukraine через соцмережі. За інформацією генерального директора компанії ARX Robotics, яка займається виробництвом цих платформ, перші партії вже були відправлені в Україну. А завершення постачання очікується до кінця року. Він також зазначив, що компанія планує створити в Україні власний центр технологій та технічного обслуговування. Цей центр допоможе швидко адаптувати платформи до умов ведення бойових дій, забезпечити їхнє своєчасне обслуговування та налагодити співпрацю з українськими інженерами та інноваційними стартапами. GEREON RCS – це багатоцільова гусенична модульна платформа, яка може виконувати різні завдання завдяки змінним модулям і здатна перевозити вантажі до 500 кг на відстань до 40 км. Вона входить до сімейства платформ, серед яких також представлені моделі GEREON ATR, GEREON 3 та GEREON 2. Наземні платформи компанії ARX Robotics наразі проходять тестування в німецькому Бундесвері, що свідчить про їхню надійність і високий потенціал. Ця поставка є частиною масштабної військової допомоги, яку Німеччина регулярно надає Україні. Лише за останній місяць Україна отримала значний обсяг військової техніки та озброєння, зокрема серед переданого обладнання САУ Панцерхаубіца 2000, мінозахищені бронемашини, мостоукладники, важкі тягачі та значна кількість дронів. Серед отриманих БПЛА 20 дронів-розвідників «Вектор», 12 Hornet XR, 100 RQ-35 Heidrun, 120 Songbird, 60 Golden Eagle та 2 VT-4 Ray. Ці системи активно використовуються українськими військовими для розвідки, коригування вогню та забезпечення ефективності операцій на фронті. Постачання GEREON RCS, як і інші допоміжні платформи, значно посилять логістичні можливості ЗСУ, допоможуть у перевезенні боєприпасів, евакуації поранених, проведенні розвідки та навіть безпосередньо у бойових завданнях. Цей крок є ще одним прикладом активної підтримки України з боку Німеччини в її боротьбі за територіальну цілісність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.